Віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Страждання можна прийняти лише з любові. Ісус, як людина, хоче уникнути страждання. Як людина Він не хоче цього, але любов до Отця спонукає Його прийняти все. Саме любов – ключ до прийняття свого ж страждання. Зараз багато людей, військові, волонтери, терплять різні обмеження, труднощі та наражаються на смертельну небезпеку, щоб захистити батьківщину від збройної агресії ворога. Саме любов керує ними. Сенс нашого страждання виникає тоді, коли ми у вірі єднаємо його із стражданням Ісуса. Лише страждання Ісуса в очах Бога має сенс і цінність. Наші, наші страждання, на жаль, якщо ми не вміємо в них відвести погляду від себе і своєї долі, можуть бути марними. Ми потребуємо Христа, бо потребуємо дивитися на хрест, бо інакше будемо приписувати заслугу і славу собі. А це набагато підступніша гординя, ніж може здаватися. Почуватися жертвою, а не людиною, не сином Отця. Цю хресну дорогу зжертвуємо за всіх тих, хто страждав і страждає в цій війні, бо їхні страждання жертвувати Отцю, єднаючи їх із стражданням Його Сина. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.